Ну що ж, друзі, з вами знову я, Михайло Дудяк, ви на каналі SpiningistUA. Я вже збираюсь швиденько і ну, ще спробую перед Новим роком, як і обіцяв, трошки <laughs> половити харіуса. Можливо, вдасться, можливо, ну, будь-що. Просто якби ціль потестувати нові німфочки від майстра, котрий люб'язно надав мені на тест. От. Ну і що з цього вийде, побачите, не перемикайтесь. Поїхали. Так, щось тут в мене зачепилося. Ага. Так, окей. Заходжу трішки. Так. Зараз, зараз ми тут будемо кидати. Вода така, наче і не мала. Нормальна водичка. Так. Перша проводка холоста, це класно. Забобони. Часто так буває, що навіть перекидавши вже, ну, велику кількість разів, так скажемо, все одно потім на якійсь 20-й плюс проводці він проявиться на одну і ту ж приманочку. Не завжди є сенс, якби після двох-трьох проводок зразу міняти німфи. Так що це, ну, таке моє маленьке відкриття. Якби з головним по-іншому, а от Харіус, він такий цікавий. Ну, спробуємо, спробуємо. Було якесь таке делікатне кусь, але не засіклось щось там. Толкової покльовки навіть якби і не було. Зараз тому зараз попробую трішки. На виході з ямки було. Тут. Хто зна.
Так. Можливо, поки що колір німфи якби не пасує. Або ще щось. Або святкує ще.
You know who made it.
Побродив, походив. Навіть змінив два рази німфу. Налаштуємо і спробуємо. Спробуємо нижче. Кілька місць є. Тож не треба ніколи втрачати надії. Так що не перемикайтесь. Ой. І взяла рибулька. На течі я пробував. Камеру виключу. Я не знаю, що це таке. Це, мабуть, струк чи це харіус. <laughs> На верхню німфу знову. Ну, я просто цю модель знаю, якби, що вона вартує. О, харіус. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, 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 так. Іди сюди, друже. Угу. Ой, який. Ой, який. Ой, який гарнюній. <laughs> Бачите, друзі, який гарнюній.
Ще тут легенько проведемо. Може, вдасться зробити якусь хоча б проводочку. Хоп. Коротка дистанція. Вона і зветься коротка німфа. Тобто ловля під ногами на короткій дистанції. Євронімфінг. Часто влітають дуже класні риби. Але, мабуть, не сьогодні. Так, вискочив буквально потестувати кілька приманок. Потім їх вам покажу, що це таке і з чим його їсти. Декілька слів розкажу про них. Хоча сам про них майже нічого не знаю. Якби самі моделі майстер має свої нюанси при виготовленні цих приманок. Різні назви вони там. Це все вони не дуже хочуть, щоб, кажуть, хвалитися їхніми роботами, тому що, ну, це конкуренція зараз перехопить їх. Ось ці зірці і, <laughs> ну, може, десь вони мають рацію. Так. Зараз, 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 друзяки, зараз. Зараз ми будемо тут чатувати великого харіуса такого на 5 кілограмчиків. Хоча, навіть не знаю, чи вони тут є такі. Може, якісь є. Цик. Просто якби спосіб такий ловлі, якби просто дати з течією вільно спливати нашим приманочкам. Абсолютно без всяких піддьоргувань, без всяких там підшарпувань. Тобто імітація вільно пливучої комахи, якоїсь створіння малого в товщі води чи там ближче до дна, в залежності від типажу місця, чи це глибока яма з зачепами, чи це міляк з пісочком, чи з камінчиками. Ну, якби це все треба пробувати маніпулювати, якось вагами перебирати, Від більших до менших, наприклад, основну я завжди ставлю важчу, от, котра якби натягує весь монтаж, а допоміжну, так званого скочка, котрий дійсно як скаче, наче біля тієї основної, трішки вище. Якби по правилах має бути повідець один від другого не менше 50 сантиметрів. Хоча хто вже як собі в'яже, це за кожним не вслідкуєш. Я також деколи вдасться зав'язати такий, деколи може менше, може більше. Не міряю метром, щиро скажу. Ось. Я навіть зараз ми бачимо тут сантиметрів 30 всього-навсього. От якби, а по факту мало б бути ось цей, мав би бути, ну, наприклад, там на, ну, трішки вище, так? Втім, мені подобається така фішка от такого німфінгу, що якби, ну, ловля вниз по течії. Вниз по течії. Завжди цікаво. Хоча в спінінгуванні бажано вверх йти, а при такому німфуванні то краще йти вниз. Ну, подекуди такі смішні рухи я виконую, як бачите. Але це нічого страшного. Просто комахи мають плисти собі в товщі води. Все. І як вони себе мають максимально натурально поводити у воді. А для цього, щоб вони себе поводили максимально натурально, нам потрібні для повідців тонкі флюри використовувати. Я використовую на основний це 0,16. Такий якби, ну, досить тонкий для важчих німф. І для маленьких німф допоміжних використовую 0,10, 0,12 діаметр хорошого флюра, такого, ну, нормального, не з Аврори, скажімо так. От, і я вже тут, дивіться, скільки стою, скільки я це, поки я базікаю, скільки я проводок зробив. Жодного контакту не було. Я вже запускаю так під це дерево, і там однозначно є. Тому що, ну, неодноразово звідси я таки получав атаки на блешні, коли запускав їх там, ну, здорової форелі, вони живуть тут. Це точно. Лише просто вони якби не вважають за потрібним до такої малої приманки, може випливати чи що.
Добре, хочу великого хробака, котрого ми, на жаль, ще не можемо дати, а мусимо почекати, як всі нормальні свідомі спінінгісти свого часу. І коли відкриється сезон, тоді вже будемо тут бушувати. Так. Пацани, прикол. Знайшов <laughs> тільки що в кущах отакого попера, такого громадного попера. Якийсь холера його знає, ноунейм чи що. На курче, ну, бешені трійники. Зверніть увагу на застібку. Сталька підгружена якимось от грузом. <laughs> Це, ну, навіть не сталька, це щось таке на вольфрам схоже. Коротше, ну, це типа затрофеївся, але, ну, чесно я вам скажу, я хизи, як це на гірській форелевій річці. Це хтось от прийшов тупо, що по, як, для чого? Пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Чи має сенс така приманка такого типажу з такими от гачисками у ловлі гірської форелі? Не знаю, в мене дуже великі сумніви. Знову поки гуляв, то знову забрів до одного із своїх улюблених місць. Тут, правда, трішки вже й сміття нанесло різного. Але можливість є. О, хтось тут під'їдав. Так. Як тут тепер зайти? Щоб легенько. Тому що в мене з коліном трохи проблеми. І важко присідати мені на нього. Але зараз легесенько зайдемо. Такий острівець. Намило пісочку. Якраз тут добре стояти. Зараз ми спробуємо Зараз ми спробуємо ще тут. Так, так, так. Так, так, так. Угу. Зараз, зараз, зараз. Так, ой-ой-ой. Шнур не вклався добре. Ну що таке? Буває. Буває, буває, з ким не буває. Оп. Щоб не переборщити. І є рибка, і є рибка зразу, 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 зразу. Зразу є рибулька. Це, напевно, пструг. Ну так. <laughs> О. Чиназис. Ой, друже, та тобі ще рано. Чекай. Почекай на спінінг. То я вже прийду до тебе з класними блешнями. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, друзі. Руку намочити. Ах, який. Ну, подивіться. Ах, хіба ж це не красун. Зараз зроблю фоточку йому і відпускаємо другана. Ну що, друзяки, пливи, малюк, додому. Ну, гарно. Вже не пусто. <laughs> А на німфочку от таку. Клюнув з фіолетовим таким відтіночком. Ну, продовжуємо, продовжуємо, не гаємо час. Може, ще десь тут ховається в цих корях і харіус, котрого якби нам треба його, а не пструга. Пструга ми ще половимо. І наступний, блін, зійшов. Оце да. Ох-ох-ох. Наступна клювака була зразу. Блін, на тій самій ямці. Не хочу запускати туди глибше, тому що там зачепи вже такі конкретні. Я можу попрощатись з приманками. Блін, знову була гарна клювака і рибка була. Плюс-мінус такого самого розміру. Так здається, не знаю.
Ох ти що, ти що. Мафаня, як ти прозівав. Ну, блін. Мабуть, вже він там сполохався і не візьме. Ну, бо я не думаю, що це одна й та сама риба, вона, мабуть, і не встигла ще до місця стоянки. Оп! Знову був. Блін, ну що ж таке, ну що ж таке? Треба, я поспішаю витягати, тому що я боюсь там, блін, залишати ці приманки дуже небезпечно в тому місці, бо воно його затягне, і я не знаю, чи я його звідти витягну. А воно так на межі, на межі вже клює. Ой-ой-ой. Вже якби третій контакт з місця. Ну, це дуже, дуже непогано, досить непогано. Йой-йой-йой. Ну, сьогодні день якийсь не дуже, як кажуть, задався, але я хоч кілька хвостиків піймав, як кажуть, на закриття сезону. І те згодиться. Ух ти, є, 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 є. Маю надію, ви бачите. Так. Зараз, зараз. Невеличкий харіус, мабуть. Зараз, зараз, зараз. Угу. Угу. Це цілком якесь мале. Геть мале. Ага. На верхню німфочку. Так. О, хоп. Ну, малючок, геть малючок. Геть малючок. О, яке. О, козіво, яке я мале. Чудо. На маленьку німфу. Давай, дружбан. Сьогодні трошки порибалив харіуса. Ну, якщо так можна назвати, порибалив. Спробував піймати, скажімо так.
Не дуже. Навіть, можна сказати, дуже слабо, але краще, ніж сидіти вдома, так як це вже останній вихід перед новорічний мій, як і обіцяв, тому мав бути вже запланований вихід з підписником. Йому, на жаль, не вдалося. Ми вже зустрінемось після Нового року в сезоні спінінговому, і тоді вже, я думаю, буде ще цікавіше, веселіше, рибніше. І, ну і взагалі, якби. Так що, друзі, підписуйтесь, коментуйте, будь ласка, ставте вподобаєчки. І всього найкращого в новому році. Всіх благ, наснаги, трофеїв і будьте здорові. Па-па.